Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, якими ветеринарними препаратами я користуюся для свиней. Які марки, що і чим, до чого приблизно. Хтось у мене в коментарях, по-моєму, писав, ну, розкажи про чим користуєшся. Зараз вкратце так зніму невеличкий відосик. Дивимося. Так, друзі, такий невеличкий набор. Може, щось забувся, може, щось не забувся. Не знаю. Будем по порядку. Так. Біовіт 80. Це для поросят, якщо поросят понос. Ну, це в мене, бачите, тут трошки купив, там може колись якісь, коли особливо переводив з предстарту на старт, буває трохи таке, ну і то не всіх. Бачите, воно, ну, вже, мабуть, і просрочене, я дуже його не використовую. Це, друзі, я рекомендую тим, хто бере в мене поросят малих і зразу переводить їх на варене, ну, на свій корм. Не на сухий корм з БМВД, а на варене. Оце я рекомендую їх столову ложку утром на двох. Столову ложку утром і столову вечором. Ну, на двох поросят іде. Тобто без різниці, можна і в сухий даже додавати, якщо понос у них, якщо не знаєте, чим справитися, можна і в варене. Ну, варене то понятно чого, щоб не задресталися. О, так, раз. Фармазін. Он такий, воно антибіотик, типа йде. Це наше производство, ну, якесь, да. Це от поносу, там ще от якийсь болячок, я не пам'ятаю. По-моєму, от ще от чогось колись колов. І отакий Фармастар. Тоже антибіотик, ну це так, іноземне якесь производство. Не знаю даже, чи є, не написано. Чи написано. Производство, агроприватне сервіс. Та ні, наше вроде би. По-українськи написано. Ну, це лучше. Но сейчас немає, у нас ветаптека закрилась, там одна, там де я брав, то сейчас отаким користуюся. Ну, тобто, бува, проколиш поросятам малим під свиноматкою желізо, якесь дрисне. Все равно, ну, не ото, що проколов желізо, а все равно. Ну, тобто, бува ж дриснуть ото, що не вистачає там желіза, все таке чепухи. Проколив желізо, все равно воно через день, вроде би за цей, через день-два, воно буває, є, п'є воду, дуже в ранньому возрасті, там у 10, у 15 днів п'є воду. У мене поїлочки стоять, і того бува. Тобто, бува проколюю. Бува, його то взагалі треба 5 днів проколювати, ну бува день-два і хватить проколювати. Тобто це таке. Ну це теж от поносу. Так, почнемо це. Естрофан Ін'єкційний. Це я брав, я й не користувався. Брав, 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 буду ось користуватися. У мене дві свинки не хочуть щось. Одну охоту чи дві, мабуть, і грали, а це щось не хочуть. Ще подожду трохи, якраз під время попробую. Це для того, щоб в охоту приходили свиноматки. Вроде би я сій кнурик свій, хоча маленький. Ну і все одно не дуже хочуть іграти. Це заказав по інтернету, таке не знаю, буду пробувати. Я ще не пробував, я ще, мабуть, осінню заказував. Десь ось не просрочено. Та все одно вколю, хоч просрочено. До 15.05. Нормально, ще проколиться. О, це щоб заходили в охоту. Може, хтось каже, воно не цей, не поможе. Ну, будемо пробувати. Я брав таке, брав колись. У мене теж було, мабуть, 5 свинок. Коротше, одній вколов, вона заіграла і заіграли всі. А ніхто не приходив в охоту, вже, мабуть, сьомий місяць, і ніхто не приходив в охоту. Отаке. То один вколов, заказав на всіх, в одній вколов, вона заіграла і всі почали грати. Так що інвермектин. Це от глистів. От глистів. Ну, я не дуже часто ним користуюся. Я користуюся, блін, не взяв. Альбендазол. А чого я не взяв? Чи взяв? Мікрофон не взяв. Альбендазол Ультра. Ну, я зараз фотографію вам уставлю відео. Покажу, яким отаким оце альбендазол Ультра я користуюся. Ну, нормально, там 1 грам на 10 кг, коротше, 10 грам на 100 кг. Воно порошечок, воно не токсичне. Тобто великим свиноматкам там 200 кг, 250 даю більше, глисти виходять, якщо вони є, проглистовуються, все хорошо. Тобто, друзі, хтось каже, воно не там токсичне, хтось казав мені в коментарях писав, хтось казав, що воно погане, не знаю, друзі, я користуюся вже, мабуть, 4 чи 5 років ним, то, ну, немає таких. Було проблеми, коли не дав. Було таке, що не дав поросятам чи свиноматку не проглистував, поросята родилися з глистами. А всім, хто даю, проглистовую, все в порядку. Так що, друзі, був у мене горький опыт. Ну, все хорошо, оцим тоді справляв. Потім проколював оцим малих поросят, проколював оцим, бо з глистами то, друзі, дуже погане діло. Так що проглистовуйте по-любому свиноматок і малих поросят, як берете, дивіться, щоб були проглистовані, а ні, то через тиждень-два проглистовуйте, як малих поросят берете. Хоча в мене беруть, я проглистовую альбендазолом свиноматку, в мене беруть поросят, вигодовують до 150 і більше кілограмів, і нічого не дають, і ростуть хорошо. Бо то, що вони проглистовані ще у нутробі свиноматки, і все хорошо. Ось таке, друзі, якийсь Суїмун якийсь, суїмун. Ну да, ташен. От ташени, коротше. Оце, друзі, проколюю своїм поросятам, тим, що на продаж не проколюю, а своїм проколюю. От ташени. От ташени. Оце таким займаюсь. Ой, проколюю. То, що всяке може бути, треба всім. Всім, всім, всім проколювати. Оце вітаміни беру, я не пам'ятаю, це, по-моєму, свиноматкам. Я навіть просто не пам'ятаю, кому я брав його. Оце, по-моєму, я проколював малим. Ну, сердосон, це треба проколювати малим поросятам. І кальцинон, по-моєму. Чи я не пам'ятаю, чи я викинув уже. І треба просто записувати усе. Скріншоти по скріншоти, там у цього питав, як у Шелудька Сереги. Сереж, по-моєму. Ну да. Фу. Вже забуваюся, на ютубі часто не дивлюся, нема времени. То в нього питав, він теж таким проколює поросят малим. То хорошо. Ні, це, по-моєму, я брав. А де ж те? Де загубив, значить? Безпорядки, треба понаводити порядки. Треба почитати. Або свиноматки це я проколював. Оце, по-моєму, я свиноматки. Це проколював. І це проколював свиноматки. Коротше, вітаміни беру. Вітаміни повинні бути по-любому свиноматки проколювати, бо, ну, дуже погано. Бувало, падають на ноги. Те, що я казав. Ага. А катазол забувся. Ще, друзі. А чого ж я катазол не взяв? Ну, давайте розповім про це і потім принесу ще. Так. Желізо, ось отаке я, друзі, желізо проколюю. Цифровіт. Ну, не знаю, друзі. Мені воно. Ну, я ним завжди користуюся. Мені воно хороше, не знаю. Може якесь, хоча б ні, пробував я другим. Подождіть, а це, по-моєму, желізо ж теж. Ага. Ага, і це желізо. Оце оцим я пробував. Я, по-моєму, не доколов. Да. Ошибаюся. Не почитав зразу так. Оце теж желізо, оце таким я пробував, але мені воно не понравилось. Я й не доколов даже. Це вже давно вже он, срок годності виготовила на 22, воно, по-моєму. Та воно відкрите вже. Ще срок годності пройшов. То колю таким, не знаю, таким щось нравиться мені. Ну нравиться. Тобто, якщо поросята все хорошо, і там дриснуло, то нехватка желіза це таке, то у них заціплює і перестають. Оце таке. Ну, оце таке мені не понравилось. О, і окситоцин. Так, видно, окситоцин. Що по цьому? Це свиноматкам вколюю під час родів, тобто затяжні роди. Тобто там написано, звісно, 2 часа немає поросят, ну, мабуть, треба півтора.
І колоть. Ну, коротше, треба дивитися по свиноматки. Якщо виходять, там родилось одне, два, то есть, якщо ще ні одне не вийшло, не треба її колоть. Ну, це мої думки. Хоча хтось каже, оце тюбік вколюю перед родами, швидко все виплювала і все хорошо вийшло. Ну, не знаю, я чогось боюся так. Тобто роди одне, два, три, перестало рожати, дивлюсь, час, два, уже, ну, та ні, може, час півтора, два, то максимум, і то вже, то треба колоть. Ну, я колю 2 кубіка малим, таким первідкам, 3 кубіка здоровим. Ну, по книжці так написано, по інструкції, я так і колю. Не знаю, действує. Через півчаса завжди вколов, якщо не виходить, через півчаса вийдуть поросята. І можна, в принципі, вколоть його, що почистилось. Ну, послід як не виходить, теж його вколов і вийде послід. Так, зараз схожу, принесу ще щось там у ветаптеці. Ветаптечки забувся, зніму вам. Друзі, з кармана випало, по дорозі знайшов. Ви ж повні, що брався. Так, отакий катазол проколюю. <clears throat> Так. Ну, це теж свиноматкам я проколюю. Отаким поросятам. Вже немає його, треба купити. Як треба буде. Та лучше воно і не нужно було б цей. На ноги падали свиноматки, то проколював, я не пам'ятаю, чи по 5, чи по 10, по 10 кубиків, мабуть. Такі свиноматки під 200 кг, по 10 кубиків 5 разів треба вколоть. Проколов і нормально. Піднімається, починає лучше їсти. Що це, друзі, таким користуюся я. Так, трохи вже подносив у кухню, щоб не лежало. Це, друзі, таке. Що, друзі, напишіть в коментарях, хто чим користується. І саме основне, якщо ви, бо є там умніки такі, якщо ви користуєтеся чимось другим, то це не значить, що я неправильно користуюсь, бо пишуть в коментарях там, та я ось користуюся таким і оце так. Тим, що і так, як ви робите, це не значить, що ви правильно робите. Те, що я роблю, може, я неправильно роблю. Ну, просто мене це просто добиває. Я показую, як я роблю, воно працює, воно працює. А тим умнікам, ну, вони просто мене вже добивають. Я дивився багатьох блогерів, Шелудька, Водолагу дивився. Так, сепаратист, не сепаратистів дивився, та й сепаратистів дивився. Некоторих там всіх дивився, просто для того, щоб розузнати, для того, щоб підтримати, для того, щоб розузнати, ну, хто як що веде. Ну, хто чим проколює, хто чим цим. Всіх багато я дивився, українських блогерів дивився, перш ніж, ну, щось до чогось робити. І тобто, як мені щось треба, я зразу гортаю блогерів, дивлюся. І того воно так і виходить, хто ну, чим я користуюся, а не от балди, так сказати, беру оце все. Так що, ну, пишіть в коментарях, кому що цікаво, кому ще щось заснять, розповісти про щось. Пишіть в коментарях, буду всім радий. Bye-bye.